Вітаю! Сьогодні розглянемо, коли і як розпочалася російська агресія проти України. Спланована заздалегідь збройна агресія Росії проти України розпочалася двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року з військової операції Збройних сил Р Ф із захоплення частини території України Кримського півострова. Здійснивши тимчасову окупацію і далі спробу незаконної анексії Автономної Республіки Крим та міста Севастополь, Кремль перейшов до наступного етапу війни на українському Донбасі. Підрозділи російського спецназу та інших збройних формувань Р Ф, російські військові у відпустці та військові радники захопили місцеві органи влади, поліцейські відділки, військові об'єкти в окремих районах Донецької і Луганської областей України. Ні досягнені в подальшому за посередництва О Б С Є, а також Німеччини і Франції Мінські домовленості, які з першого ж дня не виконувалися Росією, яка не припинила свою агресію та бойові дії, ні зустріч у нормандському форматі не призвели до звільнення української території від тимчасової російської окупації. Замість реалізації досягнутих домовленостей Р Ф намагалася замінити процес мирного врегулювання надання так званого особливого статусу тимчасово окупованим територіям Донецької та Луганської областей. Розпочавши збройну агресію проти України, Росія порушила фундаментальні норми і принципи міжнародного права, низку двосторонніх і багатосторонніх договорів та угод. Важливим елементом протидії агресору стали спільні політико-дипломатичні зусилля міжнародного співтовариства у рамках міжнародних організацій та на двосторонньому рівні були прийняті численні документи та рішення на підтримку територіальної цілісності України у рамках міжнародно визнаних кордонів. Найбільш ефективним інструментом тиску на державу-окупанта стали політичні та економічні санкції, які були спрямовані на те, щоб примусити Р Ф сісти за стіл переговорів. Водночас реального бажання врегулювання збройного конфлікту політико-дипломатичним шляхом з боку Р Ф світ так і не побачив.
Починаючи з листопада дві тисячі двадцять першого року, Р Ф активно накопичувала війська на кордоні з Україною, на російській та білоруській території, а також на тимчасово окупованих територіях України. При цьому керівництво Р Ф запевняло у відсутності будь-яких намірів атакувати Україну. двадцять першого лютого дві тисячі двадцять другого року Росія офіційно визнала державами створені в окремих районах Донецької та Луганської областей України терористичні утворення Донецька Народна Республіка та Луганська Народна Республіка. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Росія розпочала широкомасштабний військовий напад на Україну. Президент Р Ф оголосив про початок так званої спеціальної військової операції під приводом здійснення так званої демілітаризації та денацифікації України. Близько четвертої години ранку були нанесені ракетні удари по всій території України, а російські війська здійснили неспровоковане широкомасштабне військове вторгнення на територію нашої держави. Наступаючи з території Російської Федерації, Білорусі та тимчасово окупованого Кримського півострова та окремих районів Донецької та Луганської областей. Народ України дав гідну відсіч агресорові вздовж усієї лінії фронту. Активний спротив з боку Збройних сил України, сил територіальної оборони та українських громадян спричинив значні втрати російських окупантів та зламав плани Кремля щодо здійснення бліцкригу, захоплення Києва та ключових міст і зміни влади в Україні. Вже наприкінці березня дві тисячі двадцять другого року російські загарбники були вибиті від столиці України та з території Чернігівської і Сумської областей. Підтримка держав-партнерів дозволила українським воїнам зірвати плани російського командування щодо окупації всієї території Донецької та Луганської областей у рамках весняно-літнього наступу. В результаті контрнаступальних операцій восени дві тисячі двадцять другого року Збройні сили України звільнили від окупації значні території Херсонської та Харківської областей. В рамках зимово-весняної кампанії дві тисячі двадцять третього року російський наступальний потенціал був виснажений в боях за Бахмут. Тривають військові операції, метою яких є остаточне вигнання окупантів з української землі.
На початковому етапі широкомасштабного вторгнення Росією було залучено до агресії близько трьохсот тридцяти тисяч осіб, військовослужбовців Збройних сил та Національної гвардії Росії, а також незаконних збройних формувань, які діють під виглядом приватних військових компаній. Невдачі на лінії фронту змусили російське керівництво двадцять першого вересня дві тисячі двадцять другого року оголосити так звану часткову мобілізацію задля поповнення виснажених в боях підрозділів. Окрім цього, російський режим дозволив незаконним збройним формуванням, так званому Пе Ве Ка Вагнера, вербування бійців в місцях позбавлення волі, спрямовуючи на лінію фронту тисячі злочинців. З першого дня агресії Росія порушує правила ведення війни і норми міжнародного права та масово чинить воєнні злочини та злочини проти людяності, вбиваючи цивільних, руйнуючи інфраструктуру та депортуючи населення. Ситуація суттєво погіршилась після початку широкомасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. На звільнених від окупації територіях зафіксовані масштабні злочини проти цивільних осіб, здійснені російськими військами. Особливо жахливим є злочин російських окупантів проти українських дітей. Лише за підтвердженими даними, сотні з них загинули і більше тисячі були поранені. Російська сторона активно здійснює незаконну депортацію десятків тисяч дітей з тимчасово окупованих територій України. Цілеспрямований характер цих дій підтвердив Міжнародний кримінальний суд, видавши сімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року ордер на арешт президента Р Ф та російської уповноваженої з прав дитини. Починаючи з осені дві тисячі двадцять другого року, російське командування активно застосувало ракетне озброєння та дрони «Камікадзе» для ударів по об'єктам критичної інфраструктури України, намагаючись, зокрема, знищити в зимовий сезон українську енергосистему та позбавити мирне населення електроенергії, водопостачання та опалення.
шостого червня дві тисячі двадцять третього року російські окупанти підірвали Каховську ГЕС, що стало черговим актом державного тероризму з боку Р Ф та призвело до небаченої гуманітарної та екологічної катастрофи на півдні України. З четвертого березня дві тисячі двадцять другого року залишається окупованою військами Р Ф найбільша в Європі Запорозька АЕС. Російська сторона свідомо порушує принципи ядерної безпеки, розмістила озброєння в приміщеннях і на території АЕС та продовжує безвідповідальну риторику як важель ядерного шантажу України і світу, створюючи найсерйозніші загрози для глобальної безпеки. При цьому російська влада веде активну інформаційну війну, застосовує пропаганду та дезінформацію для приховування та виправдання своїх злочинів. Наразі Росія тимчасово захопила та утримує близько однієї п'ятої території України. Кремль намагався легімітизувати окупацію, організувавши двадцять третього — двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять другого року пропагандистське дійство під назвою «Референдуми» на тимчасово окупованих територіях Херсонської, Запорозької, Луганської та Донецької областей України. Як і у випадку з Автономною Республікою Крим та містом Севастополь, ці протизаконні дії не мають жодної сили, не несуть наслідків для міжнародно визнаних кордонів України та є нікчемними з юридичної точки зору. Війна Росії проти України є не стільки регіональним, скільки цивілізаційним конфліктом. Україна захищає увесь ліберально-демократичний світ від спроб ревізіонізму існуючого світового порядку, базованого на верховенстві права. Натомість Росія прагне змінити баланс сил, застосовуючи принцип права сили. Російський рашизм є реінкарнацією німецького нацизму. Обидві ідеології використовують імперський шовінізм, зверхність до інших націй. В Росії заборонені пацифістські гасла і насаджується культ Збройних сил та війни. Верховна Рада України схвалила другого травня дві тисячі двадцять третього року заяву про використання політичним режимом Російської Федерації ідеології фашизму, засудження засад і практик рашизму як тоталітарних і людиноненавиських.
Основна мета військових та гібридних зусиль Кремля не лише відновити власну сферу впливу у Східній Європі, а й зруйнувати єдність, послабити та дискредитувати багатосторонні інституції демократичного світу, передусім Є С та НАТО. Саме рух України в напрямку інтеграції до зазначених структур був використаний Р Ф як формальний привід для початку повномасштабних бойових дій проти України. Росія продовжуватиме агресивну політику по відношенню до країн Балто-Чорноморського регіону, застосовуючи ядерний шантаж з метою досягнення цілей реваншу проти Заходу за поразку у холодній війні. Росія є постійним членом Ради безпеки О О Н, а отже агресія проти України руйнує базові засади роботи цієї структури, адже один постійний член Ради безпеки може використати право вето у власних інтересах. О О Н гостро потребує системної реформи, аби запобігти негативним сценаріям. Вторгнення Росії в Україну дестабілізувало глобальні логістичні ланцюги. Наслідки військових дій, обстріли сільськогосподарської та транспортної інфраструктури, блокування роботи чорноморських портів України, окупація українських портів на Чорному та Азовському морях, злочини проти довкілля загрожують глобальною продовольчою кризою в світі. Російські ядерні погрози та шантаж, а також мілітаризація тимчасово окупованої Запорізької АЕС провокують катастрофу загальносвітового масштабу. Російська агресія проти України заохочує інші держави-реваншисти спробувати змінити існуючий світовий порядок силовим шляхом, що може призвести до ескалації численних конфліктів у різних регіонах світу. Україна прагне до повного звільнення всіх окупованих територій, відновлення суверенітету та територіальної цілісності у міжнародно визнаних кордонах, включно з тимчасово окупованими в дві тисячі чотирнадцятому році частинами Донецької та Луганської областей, Автономною Республікою Крим та містом Севастополь. Росія має сплатити компенсації за завдані Україні масові руйнування. Військові злочинці повинні понести відповідальність за злочини, скоєні під час російської агресії, а вище політичне та військове керівництво Р Ф за злочин агресії як такий.
Україна має набути членство в НАТО і отримати чіткі та дієві міжнародно-правові гарантії безпеки. Росія має бути позбавлена спроможності до збройної агресії у майбутньому. Україна створить умови для добровільного повернення населення на території, з яких люди були змушені виїхати через військову агресію Росії. Реалізація цих цілей та відновленню всеохоплюючого, справедливого та сталого миру в Україні та безпеки для всього світу сприятиме втілення в життя формули миру, запропонованої президентом України Володимиром Зеленським п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року на саміті Групи двадцяти. Пункти формули миру були відображені в резолюції ар ес ес одинадцять дроб шість «Принципи статуту ООН», що лежать в основі всеохоплюючого, справедливого та сталого миру в Україні, схваленій Генеральною асамблеєю ООН двадцять третього лютого дві тисячі двадцять третього року переважною більшістю голосів. Дякую за увагу!